Всім привіт! Сьогодні я хотіла вам розказати про одну річ, яку усім хочеться зробити, але яку робити не слід. І ця річ стосується пензликів. Коли ви купуєте у магазині пензлик, то він знаходиться у такому ковпачку. І існує велика спокуса зняти цей ковпачок, його зберігати гарненько, охайненько, щоб потім пензлик, яким ви помалювали, яким ви покористувалися, знову ж у цей ковпачок намагатися засунути. Зараз поясню, чому це робити не можна. Ковпачки мають призначення транспортування пензликів. Тобто вони для того, щоб пензлики склали в коробку, вони один одному не заважали, один об одний не травмувалися, ось, і не псувалися їхні шерстинки. Коли ви купуєте в магазині новий пензлик, він е, зазвичай буде у такому ковпачку. Ви його знімаєте і викидуєте. Зберігати його не потрібно. Коли ви засовуєте пензлик у цей же самий ковпачок, ви псуєте йому ворсиночки. Вони заламуються, вони потім тирчать у різні сторони. А якщо пензлик ще й висох у такому положенні, то малювати таким пензликом вже неможливо. Ці торчульки, вони так і залишаються, їх можна тільки обрізати ножицями. Більше нічого ви з такими пензликами не зробите. Тому, будь ласка, хоч і існує така велика спокуса залишити ось ці ковпачки, щоб потім їх намагатися використати, не ведіться на цю спокусу, викидайте з чистою совістю. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною, ви про це або не знали, або не задумувалися, для цього ці ковпачки. Тому, будь ласка, зберігайте свої речі у гарному стані, і вони вам прослужать довго і на радість. Якщо відео було корисне, ставте вподобайки, підписуйтесь, в мене багато цікавого. До зустрічі!